Вересневий дзвінок для звичайної людини – привід згадати про шкільне дитинство.
А для вчителя щоразу він звучить як стартовий сигнал до нового життєвого етапу, нових педагогічних ідей, нового творчого пошуку.
В День знань хочеться побажати вам, щоб те добро, яке ви так безкорисливо віддаєте, неодмінно поверталося в ваше життя.
Нехай для вас старт чергового шкільного року буде успішним, натхненним, сповненим гарних новин та сподівань.
Бажаємо, щоб перший святковий дзвінок подарував вам гарний настрій, приємні зустрічі, сюрпризи, усмішки та підтримку.
Штучний інтелект занурив нас у минуле і прочитав наші учнівські думки. Пригадуйте себе в дитинстві та впізнавайте в нас колишнього себе. Хай робота приносить задоволення, а спілкування з учнями і вихованцями мотивує.
Підтримуйте та надихайте одне одного, обмінюйтесь досвідом.
Пам'ятайте, що кожна помилка – це поштовх до розвитку.
Знайте, що ми завжди відкриті до спілкування та співпраці.
Дбайте про себе, щоб мати сили дбати про інших.
Дорогі вчителі, вітаємо вас з першим вересня. Ви для нас родина, яка дарує турботу, яка готує учнів до дорослого життя, опікується, виховує, вчить бути самостійними і цінувати дружбу. Ви – наше джерело мудрості, сили, досвіду, наша опора.
Зростайте професійно разом з нами!